Будь ласка, до слова Юрій Тимченко.
Доброго дня, як вже сказали, мене звати Юрій, я представляю компанію ЮВІГ і е, сьогоднішню тему ми розділимо на дві частини. Перша частина – це брудо, брудоочисні покриття, які призначені для е, очищення е, від бруду. І друга частина – це техніка для прибирання. Отже, почну із брудоочисних решіток. Значить, е, для того, щоб у приміщенні було чисто, необхідно бруд, який заноситься з підошвою, ну, локалізувати, залишити його при вході в приміщення. Відповідно, для того, щоб це зробити, необхідно зробити певні е, дії, які будуть захищати приміщення від бруду. Е, однозначно, якийсь один виріб, він не захистить приміщення повністю, ніяк. Е, так же само, як і в комплексі декілька виробів, вони не захищать приміщення від бруду на сто відсотків, але принаймні зроблять, е, мінімалізують ту частину бруду, яка несеться всередину, для того, щоб прибирання було набагато легшим. Значить, е, ми рекомендуємо як мінімум трьохступеневий рівень захисту. Це е, вулична частина, де залишається найбільша частина бруду, та яка йде із вулиці, тамбурна частина, якщо є, і безпосередньо хол всередині приміщення. Значить, е, в залежності від того, яке це приміщення, який е, контингент, який відвідує і таке інше, для цього потрібно підібрати безпосередньо решітки. Значить, е, решітки – це е, металеві із гумовими і текстильними різними вставками чистящими. Одна із таких решіток називається волна. Ну тут, зрозуміло, до алюмінієвої полоси волнообразно приклепана за допомогою заклепок гумова полоса. Значить, цей тип решіток використовується в тому місці, де є найбільш е, великий бруд. За рахунок великих оцих ячейок збирається величезна кількість бруду. Відповідно, е, ну, така решітка, до речі, стоїть тут в готелі, якщо ви звернули увагу, при вході. Безпосередньо люди приходять з вулиці, на підошвах багато снігу, і цей сніг залишається у середині виробу. Значить, перевагами можна назвати те, що всі вироби скручуються в рулон для удобства прибирання. Відповідно, потрібно періодично підняти виріб, підмести звідти бруд і постелити назад. Інша система називається решітка льон. Вони можуть бути комбіновані, мається на увазі різного типу, гумові вставки, текстильні вставки, скребки, вони можуть комбінуватися.
І решітка нова. Це те, що стосується решіток. Значить, е, може бути ком-, е, комплектація може бути як зовнішня, так і внутрішня. Е, внутрішня комплектація мається на увазі виготовлення приямку і облаштування в цьому приямку решітки. Для найбільш правильної експлуатації, звісно, що приямок буде найбільш е, ефективно, найбільш ефектно це буде виглядати і не буде ніякого е, для відвідувачів абсолютно ніякої перешкоди, тому що це зроблено вровень із полом, людина йде і вона не відчуває ніякого дискомфорту. Якщо ж нема можливості виготовити приямок, е, ну це може бути з декількох причин. Одна з причин фінансова, наприклад, тому що, зрозуміло, це тягне за собою певні витрати. Інша причина може бути теплий, ну, підігрів полу там, або ж просто не хоче власник е, будівлі робити приямок. То тоді можна зробити систему в зовнішньому обрамленні. Це така пандусна рама, яка зроблена для того, щоб не було різкого перепаду по висоті. Відповідно, е, можна спокійно заїжджати, наприклад, там, е, якщо це готель е, з чемоданами на колесах, спокійно люди заходять і не відчувають ніяких дискомфорту. Зовнішнє обрамлення може комплектуватися до всіх тих решіток, які я пере, перечислив, і відповідно внутрішнє обрамлення аналогічно. Також може бути обрамлення Z-подібне, це, ну, так як буква Z. Робиться для чого воно? Для того, щоб перекрити, якщо є недоліки у швах. Це може бути там приямок нерівний, і для того, щоб його е, закрити ці всі е, вади, зверху полка вона перекриває. От. Але в цього, вир... у цього обрамлення є суттєвий недолік. Він е, має бути по висоті рівно вісімнадцять міліметрів приямка. Тому що якщо буде приямок глибший, обрамлення буде на верхній полці зависати і тоді буде вивертатися. Якщо буде менший, він буде на нижній полці упиратися і буде просто е, е, каблуками перечіплятися люди. Значить, е, по решітках льон і нова різниця е, у висоті. Льон має двадцять п'ять міліметрів, нова має п'ятнадцять міліметрів висоту. І тут ще є різниця у з'єднанні самих е, чистящих вставок. Льон має, е, з'єднується над тросом, відповідно, між профілями є певні зазори. Значить, е, перевага цього виробу. Бруд, який очищається від підошви, він е, попадає у отвори. Недоліки, якщо великі зазори, жіночі каблучки шпилька, вони туди провалюються, жінки починають ламати каблуки, судитися із закладами і таке інше. По ефективності немає ніякої різниці. Різниця ще в тому, що у льоні може бути комплектація алюмінієвий скребок, у решітки нова немає алюмінієвого скребка.
Далі, е, ну, хто був на нашій зустрічі в Києві, я на цьому вже зупинявся трохи, але з того часу о, в нас з'явилася нова продукція. Це щетинисте покриття. Воно називається виробник бельгійська фабрика Новотех. Значить, е, відрізняється від того покриття, яке продається в супермаркетах, своєю якістю. От, е, ціна, е, відповідно, але і якість набагато вища. От, е, тут і поглинаючі властивості набагато більші, і основа набагато е, твердіша, і відповідно сам матеріал витримує набагато більше е, навантаження. От, е, це покриття ми рекомендуємо використовувати як альтернативу брудоочисним решіткам, тому що різниця як мінімум у три рази, вона спонукає до того, що е, ну, ні для кого це не секрет, що одні хочуть купити щось дороге і краще, а інші хочуть, щоб було приблизно таке ж саме, але подешевше. Оце є той альтернативний варіант, який можна використовувати замість брудоочисних решіток. Е, єдиний е, недолік цього покриття, воно йде в рулонах, має ширину метр вісімнадцять. Відповідно, якщо потрібно е, більше, ніж метр вісімнадцять, потрібно клеїти. Це вже виріб буде не суцільний, а клеєний. Е, до речі, решітки, е, ну, всі вироби робляться індивідуально, під любий розмір, під любу геометричну форму. Єдине, що коли ми говоримо про якісь вироби, там, е, трикутники, паралелепіпеди і е, круги, то на це береться коефіцієнт удорожання за, е, за складність виробу. А взагалі е, технологічно і технічно нема жодного, жодної проблеми зробити виріб якийсь індивідуальний, не лише прямокутний. Е, друга, друга ступінь очищення – це модульні покриття. Значить, е, їхня перевага в тому, що вони мають е, крупні ячейки. І їх можна використовувати як на вулиці, так і в тамбурних приміщеннях, наприклад. Е, значить, виріб Тетра двадцять, вона може бути двадцять міліметрів, десять міліметрів і ще є п'ятнадцять міліметрів. Її можна експлуатувати замість решітки волна. Вони е, майже, ну, і по структурі по своїй схожі, по формі. От, е, різниця в ціні. Знову ж, ціна е, значно відрізняється від е, алюмінієвих решіток. Е, модульні покриття вони можуть бути е, різної висоти, різної форми, але е, від цього це, м, вони, м, призначення в них одне й те ж саме. Е, очищати підошву від бруду. Ще є модульні покриття, які використовуються лише для вологих приміщень. Це те, що, е, якщо ми говоримо, е, бані, сауни, басейни, коли людина виходить з басейна, вода стікає з тіла і людина стає на плитку, плитка, відповідно, стає е, волога і є е, Безпека е, посковзнутися. Для цього використовуються різні модульні покриття. Вони збираються з таких квадратиків в любу форму і любих розмірів. От, відповідно, вже людина стоїть на сухій, на сухому покриттю, а вода, яка стікає, вона провалюється у е, отвори. Знизу є спеціальні на одних виробах шипи, на других виробах е, водовідвідні канали, для того, щоб коли ми говоримо про велику кількість води, наприклад, е, душова кабіна, щоб ця вода не застаювалася всередині самого покриття, а уходила через е, ці всі е, водовідвідні канали.
Они не скользят по плитке?
Значить, е, що стосується покриттів для вологих приміщень, є ось такі покриття, називається DuroWipe і називається DuroSoft. Це покриття, які використовуються, ми їх рекомендуємо використовувати лише як протисковзні. Вони як брудоочисні будуть неефективні. Коли ми говоримо про DuroSoft, він заб'ється камінчиками, він заб'ється піском, брудом. Його, по-перше, дуже важко буде вичистити. От, по-друге, він е, дуже швидко буде мати е, неефектний вигляд. Тобто призначення буде своє виконувати, але вигляд буде е, ужасний. А для вологих приміщень дуже добре вбирає в себе вологу і, відповідно, людина ходить по сухому покритті. Е, значить, що стосується кольорової гами, модульні покриття робляться індивідуально під замовлення в основному. Є, е, є певна там е, базові кольори, це сірий, синій, там бежевий, ну, чорний, відповідно, коричневий, але в основному все робиться індивідуально, тому що у нас замовлення, е, максимальний термін, який ми робимо замовлення, це два тижні. Це в пік, коли вся Україна і ближнє зарубіжжя в нас е, робить замовлення. Відповідно, е, ми не можемо швидко. А, скажімо, коли пікова ситуація проходить, замовлення робляться за тиждень без жодних проблем. Тому е, замовнику дуже зручно почекати там п'ять днів і отримати той колір, який йому потрібно, а не той, який йому пропонують. От, це є е, також однією з переваг, тому що іноді люди, от, знаєте, як кажуть, хочеться з перламутровими пуговицями. І хоч ти умри. Третій етап – це брудоочисні покриття. Вони е, лан, поляна. Значить, е, різниця тут лише в структурі. А матеріал поліпропілен, і лан, і поляна можуть бути чорного, коричневого кольору. Ну, у поляни ще є е, колір бордо, так, для того, щоб, ну, скажімо, е, Лан використовується більше на вхідній зоні за рахунок того, що тут є ребриста поверхня, він краще чистить, хоча матеріал один і той же. І він по висоті на три міліметри вище за поляну. Лан має вісімнадцять міліметрів, поляна має п'ятнадцять міліметрів висоти. Значить, е, килими обрамляються спеціальним гумовим обрамленням, але якщо, скажімо, е, виріб монтується десь у тамбурній зоні, де є е, закриті частини, скажімо, плінтуси і так далі, краще робити без обрамлення. Краще вирізати повністю по периметру, воно буде мати, е, виріб буде мати набагато кращий вигляд, а обрамлення воно не захищає приміщень, е, покриття ніяким чином, скажімо, від е, сатання. Тому що покриття не сатається. Його розрізав, нитка випала ту, яку розрізав, а далі все тримається без жодних проблем. Е, наступне покриття — це Париж. Ви бачите, що тут уже більша кольорова гама, тому що це покриття рекомендується використовувати вже безпосередньо всередині приміщення. І, відповідно, е, потрібно підібрати під інтер'єр, для того, щоб клієнт був максимально задоволений. Не всі хочуть е, у себе бачити лише чорні і сірі кольори. От, е, тому для вход, для входу, для чищення рекомендується коричневий, сірий, по тій причині, що вони менше забрудню, ну, менше видно на них бруд. А ці, е, це покриття вже використовується як в самому всередині приміщення, відповідно, воно не так грязниться. Але все рівно, в основному використовується е, бежевий колір і темно-сірий, тому що більш звикли так. І е, килимові покриття, які йдуть розмірні. Вони мають вже стандартні розміри із завода. От, е, ми пропонуємо килими Cleantex Австрія. Е, значить, називаються вони Iron Horse. Ну, е, дана розкладка це клінтексовська. Е, є покриття аналогічні, називаються Supernitex, виробництво Schmidt. І є покриття е, Milliken, виробництво Англія, і, ну, завод в Данії знаходиться також. Е, одна із переваг цих покриттів заключається в тому, що вони, їх можна прати в пральних машинах професійних. Відповідно, е, витримують дуже величезну кількість е, циклів прання. Гарантія на текстиль заводом-виготовником дається десять років за умови правильної експлуатації. Правильна експлуатація – це прання в промислових пральних машинах, температура води не вище сорока градусів за Цельсієм і сушка не вище шістдесяти градусів за Цельсієм. Відповідно, тоді килими будуть ходити довго і працювати. Поглинаюча властивість до п'яти літрів вологи на один метр квадратний на свою площу.
Е, недоліком є те, що килими йдуть стандартних розмірів. Стандартні розміри називаю в сантиметрах шістдесят на дев'яносто, вісімдесят п'ять на сто двадцять, вісімдесят п'ять на сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять на сто сімдесят п'ять. І є більші килими сто п'ятнадцять на двісті, сто п'ятдесят на двісті сорок і доріжки сто п'ятдесят на шістсот і сто п'ятдесят на чотириста. Можу сказати, що е, клінінгові компанії, які обслуговують е, величезні торговельні центри, сто п'ятдесят на шістсот не хочуть використовувати. А замовники навпаки просять, щоб ці килими їм возили, тому що величезний килим, він, якщо постелити килим сто п'ятдесят на шістсот, по ньому пройде величезна кількість відвідувачів, він все рівно буде виконувати свою функцію. Протисковзні накладки на сходинки використовуються для того, щоб просто коли йдуть по сходинах, не впасти. Алюмінієва планка і в неї вставлена гумова вставка. Можуть бути одинарні з куточком і без куточка. Відповідно, з куточком ставляться на край сходинки, а без куточка можна на любу площадку, поверхню покривати. Можуть бути подвійні, аналогічно з куточком і без куточка. Е, гумова вставка, в принципі, в наявності є і бежева, і синя, і сіра, е, і червона. В основному використовується сіра, чорна, але індивідуально під замовника також робимо. Якщо від десяти метрів, робимо е, абсолютно любу, ну, любий колір, який потрібно. Е, з кольором в основному по шкалі РАЛ працюємо. Тобто клієнт говорить, от мені треба шкала РАЛ, там чотирнадцять сімдесят сім, наприклад, колір, подивилися, зробили. Зрозуміло, що попасти абсолютно в цей колір ми не попадемо, але максимально буде наближений. Так, модульне покриття комбо. Це покриття фінське. До речі, це, що я вам розповідав, крім килимів, це все українське виробництво. Покриття комбо – це фінське покриття. Е, скажу зразу, цінова категорія на рівні брудоочисних решіток, тобто метр квадратний коштує дві тисячі гривень. Але покриття, яке використовується, наприклад, в аеропорту в Хельсінкі, в Будапешті, зараз ми в Борисполі в готелі постелили це покриття. В Києві в ЦУМі покриття пролежало п'ять років до тих пір, поки ЦУМ закрили на реконструкцію. Тобто витримує дуже величезні навантаження. І ще одна із переваг – те, що тут дуже маленькі зазори. Вірогідність того, що туди попаде жіночий каблучок шпилька, дуже мінімальна. От. Ну, але, відповідно, як все гарне, воно дуже дорого коштує. Але знову ж, ціна, ціна виробу Чим дорожче покриття, тим менше потім часу витрачається для е, прибирання. Тому що е, ми максимально захистили приміщення, наприклад, зробили трьохступеневий рівень захисту, і відповідно бруду вже практично не несеться всередину приміщення. І, скажімо, там е, прибиральниця, яка тут сорок квадратних метрів постійно із шваброю бігає і прибирає, її можна заперти на п'ятий поверх, і вона там за цей час обслужить там двісті-триста квадратних метрів. А замість неї буде працювати брудоочисне покриття. Ну, але ж все рівно, як і в будь-якому випадку, людський фактор тут не відміняється. Все рівно потрібно люди, які будуть це чистити, прибирати, тому що якщо не прибирати, покриття заб'ється дуже швидко. В нас в Борисполі була ситуація, коли за день забилося. І позвонили, сказали, е, ваше покриття вийшло з ладу. Коли приїхали, подивилися, воно просто забите вровень грязюкою по тій причині, що його не підняли. А не підняли, бо захотіли зробити у круглих дверях із трьох частин, хоча рекомендували ділити на чотири сектори. Відповідно, це до чого я вам все це кажу. Спілкуючись із клієнтом, потрібно в будь-якому випадку відстоювати свою точку зору, якщо ви вважаєте, що ця точка зору правильна. Тому що якщо я, наприклад, запропоную клієнту якесь рішення, і воно його буде не влаштовувати, то він подумає про мене, або ж я некомпетентний, тобто не фахово е, в цьому розуміюся, або я про це знав і не сказав. Тобто я або не професіонал, або велика падлюка. Відповідно, і та, і та ситуація, вона негативно складується на стосунки е, виробника, в даному випадку постачальника і замовника. Ну, власне кажучи, все, що стосується стрічок, я, е, покриттів, я розказав. І хочу ще е, окремо зупинитися на протисковзних стрічках. Значить, е, накладки металеві, я про, я про них вам розказав. Вони можуть використовуватись як на вулиці, так і всередині приміщення, але все-таки е, більш, більш їх головне призначення – це вулиця, там, де безпосередньо люди заходять із мокрою, із мокрою е, слизькою підошвою, стають на плитку, щоб не впасти, відповідно використовуються накладки. Можна використовувати е, протисковзні стрічки. Значить, стрічки є різноманітні, вони є е, неабразивні, вони є абразивні. Абразивні розділяються на декілька видів зернистості. Значить, е, от стрічки, які є абразивні. Тобто, е, ну, вам, звісно, особливо останнім рядам буде погано видно. Е, є стандартна зернистість, груба зернистість і екстра груба зернистість. Відповідно, і зони їх примінення абсолютно різні. Екстра груба зернистість приміняється, наприклад, на е, сільськогосподарській техніці, підножки автомобілів там, і таке інше, щоб нога не послизнулася і так далі. Е, можуть бути різного кольору. Відповідно, е, колір — це вже е, забаганка клієнта, як йому хочеться під, е, під граніт, під мрамор, чи може під штори, під тюлі, під гардини. Там. Це вже е, е, таке питання. Е, є стрічка прозора. Прозора набирає е, колір того покриття, на яке клеїться, але є один недолік у прозорої стрічки. Оскільки е, прохідна частина вона не є рівномірною, відповідно там, де люди ходять більше, вона стає грязною. Е, утворюються такі е, чорні смуги. Е, ми, наприклад, клієнта про це попереджаємо, тому що, щоб не вийшла ситуація, а ми не знали, а ви нам запропонували, все, все погано, міняйте. Е, значить, е, можуть бути стрічки з фотолюмінесцентним ефектом. Оце верхній ряд, вони вночі будуть світитися, якщо їх поклеїти. Вони вдень набирають е, або ж е, від е, ламп освітлення, або ж від е, сонячного світла, набирають світло і вночі його віддають. Значить, е, можуть бути повністю фотолюмінесцентні, але знову ж один недолік. Вона е, світлого кольору і прохідні частини будуть темні з часом. Е, є, до речі, стрічки розміточні. Розміточні є е, як е, абразивні, так і неабразивні. Є стрічки е, рефлективні, які відбивають світло, наприклад, коли на них посвітити. До речі, е, от приклад рефлективної стрічки, а це просто е, стрічка, яку можна використовувати замість е, наклад-, накладки протисковзної. Е, трохи хочу зупинитися на безпосередньому монтажу стрічок, оскільки, ну, ніби, е, ніби все просто, але насправді не так просто. По-перше, е, потрібно підготовити поверхню. Поверхня має бути обезжирена обов'язково. Е, шви, якщо ми говоримо про плитку, шви потрібно оминати, тому що е, в основному із швів починає стрічка відходити. Температура використання стрічки, якщо ми говоримо про е, абразивну, плюс п'ять градусів за Цельсієм температура навколишнього середовища. Якщо ми говоримо стрічки неабразивні, до речі, ось е, неабразивні, які використовуються для вологих приміщень, вони е, мають структуру така, щоб, е, наприклад, босою ногою не поранитись, не порізатись і таке інше.
Е, неабразивні стрічки потрібно е, при температурі плюс десять градусів за Цельсієм використовувати. Е, скажу вам з практики, рідко хто літом думає про зиму, це точно. От, і в основному стрічки починають замовляти тоді, коли на дворі іде сніг, іде дощ або температура мінус десять. Е, ми беремось за роботу, клеїли, е, була температура найнижча мінус п'ят-, мінус п'ятнадцять градусів. Гріли плитку промисловим феном, але гарантію на виріб не давали, тому що це ми однозначно розуміємо, що це неправильно, але клієнт цього не хоче зрозуміти, йому треба, щоб ніхто не впав. Він хоче вирішити свою проблему, е, сьогодні і зараз. Відповідно, е, ну, скажімо, в тих випадках, коли клеїли і гріли феном, ну, майже не від-, не відклеювалося. Були там ситуації, коли переклеювали на другий день. Але знов, якщо стрічку поклеїли сьогодні якісно і по технології, то вона завтра не відпаде у вас. Вона, е, якщо відпала завтра, технологія була порушена. А якщо простояла тиждень, через тиждень вона вже відвалюватись не буде. Вона буде стояти, значить поклеєна нормально. До тих пір, поки не, е, просто не витреться. А, е, витирання все залежить від того, яка кількість людей буде проходити по ваших, е, сходинках. Ну, власне кажучи, е, на цьому я хочу зупинитися.